Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Вже зійшла перша зіронька, і в усьому світі зустрічають Різдво. Хочу привітати всіх з Різдвом, всіх, хто святкує його 25 грудня. Всіх-всіх хочу привітати з прийдешніми святами і побажати, щоб збулось наше одне спільне на всіх, омріяне, саме найжаданіше бажання нашої перемоги. А це обов'язково буде в 2024 році. Віримо! Так хотіла зняти з вами розпаковку свого різдвяного новорічного подарунку від підписниці, але чомусь просто все разом пішло не так. Зламалось, не клеїлось. Але я все ж таки сподіваюся, що ця спроба у мене буде успішною. Рік тому я одержала посилочку, свою першу посилочку від підписниці пані Олени з Києва з різними-різними ароматами. Огляд цих ароматів є у мене на каналі. І ось пані Олена написала мені і знову запропонувала в якості подарунку свої аромати. Звісно, я зраділа. Цей грудень такий щедрий, такий ароматний та парфумерний для мене через Всесвіт, через моїх підписників, підписниць. Ось вона, ця коробочка, і зараз будемо з вами її разом розпаковувати. Буду намагатися робити так, щоб не злетіло все, що стоїть. Звісно, що приношу вибачення за шум, який можливий, але яка розпаковка без шуму? Так, от мікрофон постійно зачіпаю. Хоп, розрізала. Уже є діло. Відкриваю. Так. Не одержалось у мене зняти з ретроспективою. Хоп. А тут щось є, я потім подивлюсь. Знімаємо. О, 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 я ще не так бачу, як ви, але тут стільки добра. Вау! Так, буду ставити на ноги, тому що буде хитатися камера. Так, давайте я подивлюсь спочатку, що в конвертику. Так, у мене вже починається. Так.
Щасливого Нового року! Вітаю з Різдвом та Новим роком! Нехай всі плани здійсняються, мрії втілюються, бажання виконуються. Бажаю здоров'я, любові, щастя, везіння у новому році. З повагою, Олена. Дякую, пані Олено, за такі чудові слова. Все так і буде. Я оптимістка і вірю, що саме так все і буде. І тепер починаю доставати ці всі скарби. Так, не знаю, не знаю, не знаю. Почну з того, що перше під руку. Це пробничок. Ага. Це пані Олена писала, що собі купила флакончик і мені надсилає пробничок. Це Джанфранко Ферре Камічія. Камічія, мабуть, так читається. З італійською я не дуже. Камічія. Це, мабуть, сорочка, так? Сорочка. Так. Ой, тут стільки коробок, слухайте, я не знаю. Так. Hollister. Festival Vibes. Hollister. Не знаю. Боже, скільки я всього не знаю. Хіба можливо все знати? Хіба можливо, я буду прямо доставати флакони і вам показувати. Так. Ой, яка чудова. Ой, яка чудова пляшка. Пляшечка. Тут такий барельєфчик пташки. Нібито чайка летить, а може альбатросик. Так, і тут написано Twist to open. Окей. Tourner pour ouvrir. На двох мовах. Поверніть, щоб відкрити, повернула, відкрила. Я, мабуть, зараз не буду робити затести, тому що тут так багато ароматів. І, ну, можливо, щось і присну. Так, поїхала далі. Rise Beyoncé Perfumes. Beyoncé. Нічого не знаю від Beyoncé. Ні. Не було, вірніше, в мене нічого від Beyoncé. Що у нас тут? Ой, який гарний. Ой, який гарний. Пахне приємно. Правда, у мене ніс, як завжди, в непотрібний момент підводить. Так, поїхали далі. 007. Що це? For woman. I don't know. Я не знаю, що це. Так, достаємо. Я таку пляшечку пам'ятаю. 007. Я пам'ятаю таку пляшечку на одному з сайтів. Ой, яка вона цікава, металева. Оце таке. Ага, ага.
Приємно. Фрукти, солодавість. Але треба ж розношувати, ви ж розумієте. Хух! <laughs> Так, поїхала далі. Це у нас Contradiction Calvin Klein. Calvin Klein. Contradiction. О, який класнючий флакон. А як? Боже, я ж його не відкрию. О, відкрила. Ух ти, яка туба цікава. Прямо нанесу. Ой, класний. Тут точно є цитруси, але такі з перчиком і квіти. А може і немає, але мені так здається. Але те, що тут є, має бути щось типу перчика, це точно. Принаймні зараз. Вау, крута пляшечка і аромат крутий. Так, іду далі, бо починаю хвилюватись. Max Black. Max. Max. Можливо, я бачила тільки на сайті. І пам'ятаю візуально пляшечку. Так, це вона. Це вона. Вона мені нагадувала дещо пляшечку одного з ароматів Oriflame. Здається, той називався Woman. Так, ні, буду пробувати. Бачите, мене вже несе, починає пробувати. Ай, той ніс. Приємний. Не буду більше бризкати, тому що не оціню так, як слід. Але потім я обов'язково розношу і розповім. Їдемо далі. Так, тут щось таке маленьке. Де тут? Боже, не знаю, де навіть. Кручу, верчу. А він, мабуть, запакований. А що це? Туалетна вода, Тоус, жіноча. Тоус. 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 Це іспанська фірма. Тоус. Бо я прочитала по-французьки ту або тус. Запакований, відкривати не буду. Туалетна вода. О, знайшла. Знайшла фасадик. Тоус. Треба вияснити, як це правильно вимовляється. Але я знайомилась з ароматом оцей Тоус. Мені Матіола надсилала, здається, від Левантик. Там ведмедичок такий зверху, золотий на пляшечці, на великій. Я потім це проб'ю. Тоус. Цікаво. Хто знає, як точно називається? Хто володіє іспанською або, можливо, португальська, не знаю.
А ось у мене Halloween. Halloween також цей бренд. А, воно запаковане. Вау! Eau de Toilette. Halloween бачила оці такі, як теж дзвоники, пляшечки, але не знайома. Можливо, ми розпакуємо разом з вами. Йдемо далі. Precious White. Серджіо Такіні. Precious White. Про цей аромат мені писала пані Олена. Він запакований, що тут є нота кавуна. А я ноту кавуна люблю і готуюсь до нового сезону кавунів. Запакований. Ой, пані Олено, іду далі. Кабошар Шері. Звісно, я про нього чула, читала, знаю, як виглядає пляшечка. І все я намагалась взяти, не взяти, все, щось увага в бік пішла. І ось він, ось він. Кабошар Шері. Ой, класний. Навіть зараз чую. Треба розносити. Слово «шері» нагадало мені мою мініатюрку від Dior, Міс Dior Шері. Чудовий був аромат. І це, боже, яка гарна пляшечка. Я не тримала ще в руках оці пляшки Кабошар з стрічками. Не тримала. Вони такі прекрасні, таке важке скло. Так воно виглядає гарно. Чудово, прекрасно. Боже, тут ще є, це ще не все. Так, ідемо далі. Соло Сопрані. Соло Сопрані? Не знаю, не чула. Написано Мілано. Made in Republic of San Marino. Сан-Маріно є така республіка, і я нічого не знаю про такі аромати. Вау, дивіться. Злегка блакитна рідина. Соло Сопрані. Dream. Взагалі не знаю. Ну, як не нанести? Як не нанести? Оце я здивована. Хоп. Оце я здивована.
Класно. Ой, Боже, в мене стільки цікавостей. Мені стільки понасилали ароматів. Мені тільки треба час. Ну, зараз трішечки його буде більше. Трішечки. Час і технічні можливості. Мене дуже підводять технічні можливості. Ой, чудовий. Ще не все. О, Боже. Arrogance. Або Arrogance. Це, здається, українською зухвалість. Ой, який цікавий флакон. Пані Олена, ви мені таких ароматів наслали, яких я точно не тримала в руках, не знайома. Ой, такий цікавий запах. Познайомлюсь потім трішки. Так, ще я зібралась. Фух. Sunrise in Cadaqués. Sunrise in Cadaqués – це Сальвадор Далі. Кадакес. Ну, можливо, це якось іспанською по-іншому звучить. Тобто схід сонця в цьому Кадакес. Ой, я пам'ятаю цей флакончик і ці губки. Сальвадор Далі. У мене із Сальвадора Далі була лагуна. Такі великі губи, 100 мл. Обожнюю лагуну, ще не повернула собі. І були парфуми. Маленька, чорненька пляшечка, чорні губи. Там, здається, було 7 мл, я вже не пам'ятаю. Дуже, дуже цікаві парфуми. А це тепер Sunrise in Cadaqués. Це перші губи Далі, які з'явилися у мене за 2 останніх роки. Прекрасно. І ще одна пляшечка. Я можу зняти коробку. Ой, я вже знаю, що це. Це Елізабет Арден White Tea. Також дивилась, дивилась, збиралась, збиралась. Але із чаїв Арден у мене і був, і я повернула, звісно, класичний Green Tea. Також вдома був інжирний і, здається, мімозний. Цього не знаю. Ой, яка мила тридцяточка. Це ж тридцяточка. Такий флакончик. Ще тридцяточки, вони такі милі. Прямо цікаво. Не знаю, куди приснути зараз. Ні, не почула, не туди бризнула. Ще раз.
Навіть я ж намагаюсь шукати класичний, да? Ой, пішло якоюсь кремовістю. Гарно, цікаво. Хух! Пані Олено, я вам дуже вдячна за такий величезний, парфумерний, різдвяний, новорічний подарунок. Я ще не зовсім, мабуть, це все усвідомила. Дуже вдячна. І вдячна кожному, що подивились мою розпаковку, розділили зі мною мою радість, мої емоції. Я вам всім бажаю най-най-най кращого настрою, попри все. Попри все. Тримаємо себе, тримаємо свій настрій, тримаємо себе в тонусі, бо у нас ще попереду дуже багато справ. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.